Ви чули про те, що хочуть побудувати по всьому місту дитячі майданчики? Майже сто шістдесят чотири мільйони планують на це виділити.
Так, слухаю, чула десь так.
Вважаєте доречним це?
Ні, наразі я вважаю, що це недоречно. Я вважаю, що за доречним е, зараз е, є е, дитячий майданчик, який потребують ремонту, який можна відремонтувати, і наразі в- їх було б достатньо. Вважаю, що ці кошти краще використати для потреб е, З С У.
Скажіть, будь ласка, є такий проєкт про запаса Валерія, військового депутата Запорізької міської ради «Повітряна армія Запоріжжя», на який він просив п'ятдесят мільйонів, але їх не знайшли. Треба цей проєкт втілити в життя?
Так, я вважаю, що цей проект треба втілити в життя, оскільки це більш важливе на за- наразі захист наших дітей, а не майданчики, які вже є, які можна відремонтувати. І це буде набагато менше коштувати, ніж е, зробити наразі ці майданчики, які невідомо скільки вони простоять, бо якщо не буде цієї зах- цього захисту, то цих майданчиків може і не залишитись, може, може через день, через два, я не знаю.
Що ви можете сказати про сьогоднішню нічну атаку шахедів?
Ну, це було дуже страшно. Я вважаю, що це було не просто страшно. У мене дитина кричала: "Мама, коли це завжди закінчиться, коли закінчиться війна і коли закінчаться ці зриви?"